Зараз е, знаходимося на п'ятнадцятому поверсі незаконної забудови, яку зводять на березі Дніпра. Перебуваючи тут, стає зрозуміло, чому Віталій Кличко так лобіює будівництво даного житлового комплексу, яке зводить його однопартієць Максим Микитась, вірніше, прикриваючись державною корпорацією «Укрбуд», зводить офшорна фірма, яка зареєстрована в Белізі. Тут порушені всі норми будівництва, в тому числі, звичайно, це перше, ніж це відстань до берега Дніпра, яка тут менше, ніж п'ятдесят метрів. Ну, попри гарантії Віталія Володимировича, що з документами все гаразд, двадцять дев'ятого квітня Київським апеляційним господарським судом було задоволено клопотання заступника прокурора міста Києва і накладено арешт на дане будівництво. Сьогодні державні виконавці прийшли вручати е, ухвалу суду представникам Укрбуду. Ну, побачивши їх, представники потікали, потікали навіть працівники, ось залишились їхні каски, електроінструменти. Взагалі тут планувалося побудувати п'ятнадцять е, свічок тридцятиповерхових. Ось ми бачимо, підходимо до наступного будівельного майданчика. Ось внизу ми бачимо, будується чергова висотка, три поверхи лише збудовано. Дніпро належить всім киянам, а не лише тій еліті, яка зможе купити тут собі квартири і потім насолоджуватися, насолоджуватись краєвидами. Взагалі я вважаю, що незаконне будівництво <clears throat> на березі Дніпра стане таким наріжним каменем, чому Віталія Кличка вдруге не оберуть мером столиці. Тому, Віталій Кличко, я рекомендую, полиште вашу затію, станьте на, на бік громади і, можливо, у вас буде шанс, вірніше, можливо, вас оберуть там, скажімо, депутатом Київради.